Право подорожувати вільно країнами Європейського Союзу не надається просто так, як подарунок. Наприклад, п'ять балканських країн, які отримали безвізовий режим з Є С, повинні були виконати так званий план дій, який досить подібний до того, який наразі виконує Україна. А зазначу, що Україна бере участь у візовому діалозі з Є С на двох напрямках: це спрощення процедури оформлення віз та лібералізація візового режиму, які доповнюють один одного.
Постійно у консульстві проводяться тренінги, різноманітні семінари для працівників консульства, які приймають і працюють із заявниками, в тому числі і нещодавно були семінари щодо останніх нововведень і доповнень до угоди про спрощення оформлення віз. Ті питання, які не вирішуються, вони передбачені візовим кодексом, вирішуються в консульстві відповідно до внутрішніх інструкцій або відповідно до положень закону про іноземних громадян.